Вітаю, друзі! Сьогодні гарний сонячний день. І нарешті я вийшла в свій садок на прогулянку. І хочу запросити на прогулянку вас. Ось. Почала я вийшла до ялиночки своєї. І, як завжди, в мене в траві <laughs> квіти. Маргаритки квітнуть. Гарно. І їх тут в мене багато маргариток. Ось. Вийшла зі мною Лелька гуляти. Ось. Підемо на свою першу гряду, де я прикопала вазончики свої. Ось. Цікаво, що ще нічого немає тут, а вже ось одна спірея Little Princess дає вже листочки червоні. Інші ще зовсім сухенькі, не знаю. От. Буду чекати, що буде з ними. Тут у мене гортензія. Сьогодні я спробую її обрізати. Перший раз я ніколи не обрізала. Ну, спробую, бо вже бачу бруньки. Може, це вже пізно, але треба обрізати. Спробую. От зніму відео і сяду, бо мені це треба так гарненько подумати, бо я не обрізала ніколи. От. І буду пробувати обрізати. Так що тут поки що тільки в мене одна спірейка з листочками. Так, що там у нас далі? Далі в нас гряда з чесничком. Чесничок зійшов гарно, повністю.
Ось в чому я і говорила гарно мульчувати. Мульчі практично немає, бур'янів теж немає, і земля волога і рихла, і гарна. Ну, мульчу прийдеться докладувати, бо це геть вже немає. Я ціле літо докладую, поки його практично не викопую вже. На іншій гряді в мене цибулька, але ось цибулька не дуже зійшла. Така вона геть маленька. Ось така. Ну, нічого. Надіюся, що скоро буде вже краще. Так, це мої сортові тюльпани. Ось, це, мабуть, не поняла. Хм. Я спеціально отут всерединці лишала місце, щоб потім, коли відцвітуться тюльпани, тут в мене бутилка, щоб посадити якусь однорічну квітку, щоб було гарно. Тут щось виросло. Ні, це взагалі. По, по бокам це мускарі, це я так хотіла. Тут жовті тюльпани в мене такі пухкі, гарні. Ось, а по бокам мускарі сині. От. А тут а, це все нарциси, по бокам то теж мускарі. Все таке вже високе. От я дивилася, деякі дівчата виставляють відео. Ну, геть ще невеличке все, а в мене вже таке все якесь велике. Так. А це не знаю, це, мабуть, фіолетові тюльпани. І ще якісь тюльпани. <laughs> А це хоста накрила, вже видно, бачите, теж виходить. Це хости такі, як сказати, оце такі е, з великим листям, лілейні я їх називаю. Їх багато хто не любить, це проста хоста, а я полюбляю їх. Вони такі гарні, великі. Це тут теж хости в мене. А тут все цибулькові теж рястка білим цвіте. От.
Тут медуничка цвіте в мене вже гарно. Льон треба обрізати, видно, вже он пішов новенький, а там он вже сухий. А медуничка гарненько цвіте. Он і флоксик вийшов біленький, мій єдиний. Так, вже виходить примула зібольда. Це все теж рястка. Що саме головне, оце все по боку в мене буде йти, я міксувала рястка, мускарик, ось уже видно, мускарик. Ось, ну, не дуже наводиться, але видно, ось він. По одній цибулинки, ну воно так швидко все розростається, що це, ну, не знаю, як його стримувати і куди його дівати. Я вже предлагаю і продаю там по гривні його, <laughs> ті, ті гарні такі цибулинки. Але так воно ось. Це в мене гортензія древовидна, теж уже видно, що вона з бруньками. Думала, що не буде, бо дала подружка, там почти корня не було. А це якісь тюльпани теж, я не знаю. Мабуть, якісь сортові, бо я е, окремо їх садила. От. Що у нас там таке цікаве далі? У всіх морозники вже цвітуть, а у мене тільки-тільки ось листочки виходять нові. Надо, я буду обрізати зараз гортензію, пробувати. І ось надо оці старі, мені кажеться, убрати, щоб вони не заважали і не забирали на, на себе, як це, силу не забирали на себе. От. Це вже вийшов водозборчик. Люблю водозборчик. Раніше не любила, зараз люблю. Це в мене вже будуть скоро квітнуть сортові е, нарцис. Він такий пухкий-пухкий, і такі в нього шапочки такі тяжкі-тяжкі, що вони навіть ламаються, що я навіть підставляю що-небудь. Я вже посадила їх в одне місце. Думаю, може вони один одне будуть притримувати, так скажемо.
Так, що у нас тут? Тут цвіте у нас уже фіалочка. Там уже які кочечки очітку великі. Тут медяночка теж вже яка гарна. Ну, я не розумію, вона мене якось раніше, мені кажеться, була такі якась, ну, типу, як більша. Не розумію. Чи це мені так кажеться? А ось я прикрила вже моя лілія. Ось, вийшла. А чомусь покупні не виходять лілії. Чому, не розумію. Це нормально чи не нормально? Не одна лілія покупна ще не вийшла. Я багато їх купила в тому році. Ось, що в нас тут? Тут у нас, ой, жовтим квітне. Скоро буде квітнуть, усе вже видно. Квіточки. От забула, вилетіло з голови. Ой, ні, це взагалі. От я все помню, все знаю, але от коли треба, я постійно забуваю. <laughs> Це ж треба таке. А, я думаю, всі знають цю квітку. Так, що у нас там далі? Далі в нас вже вийшов, як кажуть, розбите серце. Я теж його ось закриваю веточками, бо це, як це кажуть, рослина-привид. Відцвіла, побула і заховалась, так як примула зібольда. От. І теж тут, тут в тюльпанах вона. Не знаю, чи це можна було б його поділити е, навесні наразі, чи не можна. Тут підсніжнички. Іноді ходиш, думаєш, боже, я наче це тут не садила. Тут уже видно, ось хоста виходить. Е, здається, не садила. Хм. Звідки воно взялося? О, ось так буває.
Це в мене якась, так скажем, незнайома мені квітка. Це мені дала, воно таке плететься і такі листочки, бачите, такі різнокольорові. Але я не знаю, що це таке. Це мені дала сусідка. Таку квітку. Не знаю, це не, навіть не квітка, а п'яскала. Просто така якесь, не знаю. Це виходить уже традисканція. Ось. Там лілейничок. Ну, а там зрозуміло, що все е, мускарі і рястка. Я ж кажу, садила по одній рік назад і опять цілі, так скажем, зарослі. Не знаю. Ось, що мені було цікаво, мені привезла тітка розу, почти теж без кореня. Я думала, їй нічого не буде. Але бачу, що буде. Ось видно. Пуп'янки. Я чесно скажу вам, я не, я не люблю рози. Оце буде вона в мене єдина. Я із-за того, щоб заплести тут у мене, бачите, виноградник. Цей мені не подобається. Ось. А ось цей дуже смачний, білий. Я хочу лишити один цей, тому я його практично не обрізала. А цей практично обрізала, бо я надіялась, що ось роза е, все ж таки з двох боків. Не знаю, чи це буде. Ви знаєте, буде. Ось, і в мене з двох боків будуть плетись ці рози. Буде дуже гарно. Дуже гарно. Ну, це трошечки в мене лучка. Вже можна, кстати, борщик зварити там. Бо завтра мороз, треба там щавлика нарвати, да борщика зварити. Леля травку кушає. Леля, тільки не ходимо ми, ти знаєш куди. Що в нас тут новенького? Все ж, як завжди, багато цибулькових. Цибулькові, цибулькові. Що я ще бачила? От, теж таке, не знаю, якесь воно, таке воно ось. Дуже плетисте, гарненьке. От, не знаю, теж така от штучка. А це барбарисик уже листочки дає свої.
Ось. Ось тут я садила лілії покупні. Ну, дивлюся, тут нічого нема. Ноль. Взагалі нічого. Не знаю. Там флокси треба розсадити, великий кущ дуже. Геть великий. Треба розсадити кущик. Так. Це в мене така задумка, бачите, ложу кору і хожу по ній, бо велика гряда квіткова. А я хочу таке щось придумати. Вместо кори такі великі круги дерев'яні з-під пня нарізати. У мене, правда, такого немає. І оце тако я переступаю. І отако. Хоп. Ось уже півонія. Красотка буде. От. Все, тут нічого нема, блін. Обожаю цю травку райграс. Просто краса. Ну, поки даже оця кора, ви знаєте, дуже добре. Отако ж переступаєш і добре. Так. Що тут скоро буде квітувати примула, але поки не квіт. О, ось жовтенька бачу. Я не знаю, якого кольору. Тут мені багато дав мужчина. Ой, тут треба забрати. Ой-ой-ой. Трохи забагато було цього мха. Він мені, ми мінялися з ним, і він мені оце приніс примулу. І я навіть не знаю, якого кольору. Він сам казав, не знаю, якого вони кольору. Так, тут у мене рожеві тюльпани гряда. А тут, як завжди, в травці в мене підсніжник. Спочатку думала викопати, а потім думаю, а навіщо? Вони, яка різниця, де вони ростуть, де ними милуватися? Тут десь були крокуси, не знаю де. Теж думала позначити, викопати, а потім думаю, пс, навіщо? Милуватися ними можна і так. Так, ну вже виходить півонія. Підсніжники вже відцвілися. Ось. Тут у мене розсаджена маленька, маленькі корчики півонії. О, Леля ганяє.
Тут уже взагалі гарно видно півонію. Це гарна така пухка, пухка така красива півонія. Рожева пухка півонія. Так, це, я думаю, буде мороз, я вже убрала укриття, плівку. Подивилась, там все нормально. От, тут медяночка в мене. Це я думала зробити гряду хости. Я вже говорила. Подивіться, скільки тюльпанів. Перекопала я цю всю гряду. Перекопала декілька разів. І подивіться, скільки тут тюльпанів. Так, що тут у нас ще? Це манжетка, це водосбор мій любимий. Дуже його люблю. Він в мене, звісно, простий, але мені він подобається. Так, сюди я не... Там я заглядала, все нормально з гортензією, а тут я не дивилась навіть. Не буду потім. Тут теж манжетка. Ось. І опять тюльпани. Не знаю, <laughs> чесно кажучи, дехто не може їх завести, а я не можу позбутись. Але оце таке ляпну, і їх не стане. Це в мене такий язик буває іноді дурний. Це теж фіалка, водосбор. Ось. Тут уже крокуси відцвілися. Ціла сімейка. Аж дві сімейки. І знову. Не знаю, йо-моє, ну що ж це таке? Але це повинен бути гарний нарцис, я пам'ятаю. Це не, не обичний буде, це буде якийсь гарний. З гарною такою цікавою серединкою. Точно пам'ятаю. От. Такий гарний бересклет червоний. Ось. Так, що у нас ще тут? Це я так сажаю бульбочками чесничок. Декілька років я його не викапую, потім викапую однозубки. І так я обновляю свій чесничок. Ось. А це мої новинки луковичні. Ну, не знаю, воно все повиходило. А що воно там буде, не знаю, побачимо. Ну, тут в мене ж дві гряди величезних тюльпан.
Ось. Тут, як я узнала, забула опять, як називається. Вчора ж я дивилася о Наталії в дачечки. Наказала, як воно називається. Я забула. І Анжела казала. Ось. От я вчора дивилася, я скільки днів не дивилась, геть вообще не виходила на вулицю і не дивилася. Вчора перший раз тільки телефон включила. І от уже надивилася трохи хоч якоїсь краси. Забула, як він називається. О. Так, тут у мене малютки подростають. Мої малютки-малютки. А це теж рястка. Вона гарна, ну в мене її стільки, просто стільки. А це в мене, як я кажу, розсадна грядка. Тут я ділила ось, бачите, ромашечки, ромашечки, юки. Потім ось видно флокси. Тут багато флокси. З тої сторони воно видно медянка. Ось. Так. Тут у мене багато, по, по багатьох грядках отак іде по бокам чесночок, оце з булічок. Бо кожен год садиш, і він, виходить, як обновляється. Там викапуєш, там садиш. А це теж у мене півонія, тільки інший сорт. Тут у мене аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість корчиків у мене тут. Вже гарно. І гарні корчики, великі такі, бачите. Ось. Ну, в цьому році вона, звісно, не буде цвісти. Це ж в мене тут попробувала я посадити ці ж зимові, ті ж квіти, що потребують стратифікації. Ось. От. Де-не-де лишився в мене чесничок. Можна буде кушати зараз. От. Надо вирвати щавлик. Дивіться, який гарний. Хм.
Бо ж завтра буде мороз, а петрушка щось не пережила зиму особо. Так, оце ж тут в мене оці лілії е- гібридні, великі. Ну я дивлюсь, що їх нема. І тіток питала, кажуть, немає. Вони в мене теж купляли. Не знаю, може вони пізніше виходять. А от малинка вже появляється. І де я не обрізала так, так сильно, теж є. Хоча це ремонтантно, обрізають повністю, але я хочу іноді, щоб були раніші ягодки. От. Так, що в нас тут? Тут у нас самшит. Я і щавлик теж ще. Я впевнена, що ж там він весь прийнявся. От. Ось я думаю, за ці гортензії. Я їх отут я ламала її. Мені кажеться, вона взагалі не жива. Але не знаю. Зараз я буду пробувати формувати, хоч я і не вмію. Можливо, вони пізніше просинаються. Я не розбираюся, це волотисті. І головне, що яка різниця. Ось ця е, така, це ж я купляла однаково, садила. І от зараз вам покажу другу. Леля, що ти робиш? Дивіться, що робить. Вже риє, шукає борозна. І ось така малютка. Малютка, навіть і не видно її. Ось. Малютка. Така ось. От і все. Пройшлись ми по моєму городу, погуляли разом. Ну і останнє це мій розсадничок. Ось що я все время кажу, хто не вірить, що я не можу розвести плющ. Сажу його ось в розсадничок. От. Це вже другий рік. Ну, правда, вижив цей рік. Так, все, буду е, з вами казати до побачення. Е, вибачаюсь, що трохи буде там прориватися, зриватися. У мене пам'яті на телефоні не вистачає. От, тому дякую за увагу, хорошого всім дня і мирного неба над головою. Дякую, що со мною погуляли. До побачення.